Всім привіт, всім доброго ранку. П'ю воду і чекаю каву. Половину дев'ятої. Собачкам, котикам вже дала. Зараз поп'ю каву. Чекаю, що Сережа по... може позвонить. Вода тепленька, нагріла. Так, чекаю. Для відтоку жовчі треба нам і горіч, щоб була, гіркота і жир. О. Поп'ю каву та піду робити зарядку. Мабуть, ще протоплю, а потім буду робити. Вчора назбирала трішки горіхів. Це теж жир, да?
Всім ще раз привіт! Всім доброго ранку! Сьогодні двадцять сьоме вересня. Піднімаю собі зранку настрій. Одягла знову кросовки. Дуже я ними задоволена, дуже. І духаюсь. Вмилася.
Все як положено. З Сережею поговорила. Все в порядку. Мені ще треба нігтики підфарбувати. Ой, як пахне оце, що я замовила. На Тему Ластар називається. Оцей. Таким цитрусовим маслом пахне. Дуже мені подобається. Ось так. І шнурки зав'язала, не треба піднімати ногу ні на скамейку, нікуди, ні на столик. Зав'язала так і ось, пожалуйста, розв'язую. Живіт мені вже не заважає. Так що так. Дуже я задоволена своїми кросівочками гарненькими. Вони в мене прямо такі нарядні. Це на весну вже. Ну, може, ще й восени десь одягну. Ну, більше всього, що на весну. Їх у кульочок той, що прийшов з ними. Ось цей кульочок, щоб не запилялось. От. Він такий дихаючий. Так що я поки що задоволена покупками з Тему. Футболочки, маєчки. Тепер ще хочу замовити собі джинси. Чекаю, поки буде скидка. Отак потихеньку, хоч із кожної пенсії тепер, якщо ж буде в мене пенсія, ну я думаю, буде, буду собі щось купувати. Хоч одне, хоч щось, щоб себе радувати. Так, а тепер, а тепер з Сережею поговорила, все в порядку, роблю зарядку. Де мій пульт? Шукаю зарядку. Так, сьогодні буду робити зарядку з Іриною Шкуренко у бежевому.
Вы на канале Women's Only, и с вами я, Ирина Шкуренко, профессиональный фитнес-тренер, рекреолог и реабилитолог. И сегодня у нас утренняя зарядка для женщин пятьдесят плюс. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. И стопы поставьте пошире. Сначала мы хорошо потянемся вверх, делаем глубокий вдох, хорошо вытянитесь и расслабились вы.
Молодцы. А теперь ноги сложили. Хорошо, пойдем руками, заряжаемся в левую сторону, хорошо, пойдем выдох, правую сторону, и снова левую сторону, правую. И расслабили руки, плечи, вот и все. Я надеюсь, вы разгрузили все тело, запустили хорошего дня. Спасибо, что тренировались вместе со мной. До встречи на следующей тренировке. Пока!
Сьогодні реклам навіть не було. Так, все. Зарядку зробила. Іду готувати сніданок. Ідемо зі мною. Так, на сніданок я сьогодні хочу приготувати собі сирнички. Вчора кефір заморажувала, на ніч розморозила. І в мене вийшов творожок. Ось так. Так. І сироваточка в мене вже буде на хлібчик. Зараз я її перелю на хліб. Сьогодні спечу хліб. Так. Оце творожок. Такий. Ось такий творожок. О. Ось так. Так. Скільки в мене тут його? Грамів сто двадцять, да? Я зроблю сирнички сьогодні з яблучком. Почищу і потру. Додам яйце. Мягкий такий і такий добрий. Так. Дрібку солі. Розмішаю.
Висівок додам тут. Скільки в мене тут? Дві ложки висівок вівсяних. Да, забула додати підсолоджувач. Додам. Отакі дві ложечки. Це один до десяти стевія. Так, і, і, і борошно. Десь теж ложки три. Борошно цільнозернове, обойне. Для того, щоб сирнички були пухкі. Десь чайна ложечка. Ну, а тепер розмішаю. Ще треба борошно. Отак. Сьогодні в мене буде кашка кукурудзяна. Кашки міняю. То така, то така. Так, дві, три ложки. Зараз промию. Все, хай вариться кашка поки що. Буду робити сирнички.
Так, в кашку я додам молочка трішки. Так, чудові сирнички виходять, не розлазяться, нічого. Чудові. Так, мабуть, ще два яйця я зварю. Кашку можна виключати. Що тут мої сирнички? Сирнички виходять чудові, пухкенькі.
Ага, собаки дома, хазяйка дома. І ти хотів їблю, привіт.
Привіт! Наконец-то Боня.
Бо я ненадовго, неділю назад їду з Мар'яною.
Да.
Да.
Ось такі сирнички. Наталка до мене прийшла. Так, Наталя вже поїхала. Попили каву знову. Ну, я вже хочу, я хочу їсти вже. Одинадцята година. Зараз поснідаю. Я за нею вже скучила, її не бачила вже неділю. Так що так. Так, кашка кукурудзяна. Так, все. Показую мій сніданок. Кашка, два яйця і штук два сирнички. Чи три. Все, всім смачного. Так, я снідать.
З'їм яйце, потім спробую сирничок. А ну, спробую сирничок, скажу вам. Добренький. Яблучком пахне. Дуже добре, дівчата, дуже. Зараз одинадцята п'ятнадцять. Ну, хай буде одинадцята двадцять. дванадцята двадцять, тринадцята двадцять. Поміряю цукор. Добрий. Ще раз покажу, дивіться, який він пухкий. І з розпушувачем же ж, бачите? І не розлізлися. Ось такий гарний. Може, із-за того, що яблучко тут, я не знаю. Всім смачного.
Так, перевірила я цукор через дві години дев'ять і шість. Ну, можна сказати, що завищено. Взагалі діабетикам до десяти. Ну, якось так.
Я вже розтопила.
Так, вийшла подивитися на город, чи можна тут щось вибрати. Ну, побилось мороз геть. Ну, ще можна щось вибрати. Зелені хоч. Покорюжені. Ось наче гарні.
Ось гарний кущ. Зелені такі гарні. Відро вже таке назбирала. Тут червоні. Ну, це скільки я назбирала. Зараз ось сюди в ящичок під котел. Дивіться, на котлу сорок градусів. І це ж котел, він не гріється, ось не топиться він, а теплий. Бо там топиться в мене. Так, висипаю сюди помідори. Зараз ще піду назбираю, ну там уже зелені залишились. Я червоні, мабуть, виберу звідсіля. Ще один ящичок внесу. Це червоні я відібрала. Зараз піду ще назбираю зелених. Це я ще відеречко назбирала. А тут он кавунчик і два помідора. Та не буду я вносити ще один ящик отуди, все висиплю, червоні виберу та і все. І нехай доспівають. Все, оце скільки вийшло помідор. Навіть не знаю, що з ними робити. Я в минулому році квасила, ціла бочка була. І що, ми їх викинули? Та і все. Так, на сьогодні все. Вже половина п'ятої. Зараз з'їмо цього кавунчика, якщо він не геть зелений. Можна сказати, що зелений. Та й піду, поставлю вам відео. Він зелений, да? Ну да, зелений. Фух. Все вже. Замість водички. Кавунець зелений. Ну так, замість води закусила. Ну що, на сьогодні все. Половина п'ятої. Буду йти. Поставлю вам відео. Та й на сьогодні все. Завтра в мене вихідний.
Завтра мене не чекайте. Все. До побачення. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до понеділка, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.